Пожеж менше не стає. Розкажемо, де були зафіксовані нові займання на Миколаївщині. Випуск водіїв трамваїв.
Хвилювалися дуже сильно всі, але ми справилися.
Покажемо, як Миколаївелектротранс готував майбутніх водіїв. Театр на папері, в дереві та бронзі.
Така виставка у нас вперше в Миколаєві.
Як Миколаїв зустрів нову виставку сценографа Сергія Пантелейчука. Четвер, 10 липня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Катерина Рупташ. Почнемо. Вночі сили ППО над Миколаївською областю знищили 2 дрони «Шахед». Про це повідомили в ОВА. Також вчора росіяни кілька разів атакували акваторію Очаківської громади за допомогою FPV-дронів. А сьогодні зранку ударів артилерії зазнав і сам центр громади. Постраждалих немає. Окрім того, вчора Горохівську громаду атакували балістичними ракетами. Внаслідок обстрілу пошкоджено фермерське господарство. Троє працівників отримали легкі поранення. А вже цієї ночі Снігурівську громаду атакував ударний дрон. Тип його з'ясовується. У Снігурівці пошкоджено будинок, постраждалих немає. У ніч на 10 липня Росія атакувала Київ безпілотниками. Внаслідок обстрілу загинули 2 людини, ще 16 поранені. Про це повідомили мер столиці Віталій Кличко та очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Госпіталізували 10 постраждалих, іншим надали допомогу на місці. За даними МВС, у столиці пошкоджено житлові будинки, лікарні, школи, склади і транспорт. Загиблими є 68-річна жителька столиці та 22-річна капрал поліції. До ліквідації наслідків залучили близько 400 рятувальників і 90 одиниць техніки. У Миколаївській області рятувальники загасили 45 пожеж за добу. Про це повідомили в ДСНС. Одна з пожеж сталася через обстріл у Горохівській громаді. Зайнялося фермерське господарство, але вдалося врятувати мінеральні добрива та 30 тонн пшениці. Решта загорянь зафіксовані на полях, у лісосмугах і житлових районах. Вогонь знищив понад 15 гектарів пшениці і уперше в сезоні 10 гектарів ріпаку. Повідомляється, що згоріли житловий будинок і 9 господарських споруд, ще кілька пошкоджені. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся випуск чергової групи водіїв трамваїв. Своє навчання завершили 16 студентів. Тепер вони готуються до іспиту в територіальному сервісному центрі МВС, а вже після цього зможуть поповнити колектив підприємства. Детальніше про те, яким було навчання для майбутніх водіїв, розкажемо за мить. Після місяців теоретичних занять, практики та успішної здачі іспитів вони нарешті отримали омріяні сертифікати про завершення навчання. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» відбувся черговий випуск групи водіїв трамваїв. Вони розпочали навчання у квітні та вже зовсім скоро зможуть поповнити колектив підприємства.
Це 16 нових водіїв, які вже в найближчим часом приступять до роботи і будуть перевозити пасажирів, забезпечуючи стабільне та якісне пасажироперевезення. Ми вдячні нашим друзям і партнерам, це Державна служба зайнятості, а також благодійний фонд «Щедрик» за те, що разом з нами спільно, вже не перша група, вони допомагають, знаходячи додаткові кошти, що дає нам змогу забезпечувати стипендію найбільшу в Україні в розмірі 12 тисяч гривень.
Загалом навчання тривало впродовж 14 тижнів. За цей час студенти вивчали предмети загальнопрофесійної та професійно-теоретичної підготовки, а також проходили практику.
Спочатку йде теоретична частина навчання, потім вже студенти виходять на практику, практикуються на транспорті, в місті з водієм-інструктором. Після цього здають екзамени і йдуть теоретичний екзамен, і потім йдуть до сервісного центру здавати екзамен там. Отримують права і приступають до роботи.
Свій сертифікат про завершення навчання отримала і Валентина. Жінка розповідає, раніше була в декреті, виховувала сина, однак вже давно мріяла спробувати себе у ролі водійки електротранспорту.
Я давно хотіла. У мене мрія була спробувати водіння трамваю або тролейбусу. І я вибрала трамвай. Навчання було нелегке, так, було складне, але було цікаве. Дуже цікаво було і хотілося навчатися, спробувати щось нове і дізнатися щось нове, розвивати себе. Ну, це дуже цікаво і круто. Мені подобається. Іспити було хвилююче, <laughs> так. Хвилювалися дуже сильно всі, але ми справились.
Ось так поповнювати кількість водіїв електротранспорту у нашому місті Миколаївелектротрансу допомагають партнери – Миколаївський обласний центр зайнятості та благодійний фонд «Щедрик».
Служба зайнятості, ви знаєте, що долучається до формування кожної групи завдяки активних програм, а саме ваучерів. Ми видаємо нашим клієнтам, які звертаються до служби зайнятості за допомогою, для того, щоб підтримати матеріально, щоб вони змогли пройти це навчання. Разом сьогодні з благодійним фондом «Щедрик» ми привітали випускників і подякували керівництву комунального підприємства за активну позицію, за те, що сьогодні підприємство працює. На підприємстві люди, коли навчаються, мають одну з найбільших стипендій в цілому по Україні. І це класно, це стимулює до того, щоб студенти так звані не тільки навчались, а після навчання 100%, саме головне, працевлаштовувались на зазначене підприємство.
Разом із тим співпраця комунального підприємства з благодійним фондом «Щедрик» за підтримки міжнародної організації «Оксфам» триває вже понад рік. Завдяки цьому за цей час було випущено не одну групу водіїв електротранспорту.
Ми дуже вдячні і підприємству, і нашим партнерам, і більш за все ми дуже вдячні Людям для того, що вони в такий важкий час знаходять сили, змогу в себе для того, щоб вони могли пройти навчання. Насправді це повноцінне навчання, і люди кожного дня його проходять, після чого здають іспити і вже отримують права, і вже можуть після цього там стажируються, виходити на роботу. Тому це дуже важко в цей час, але це дуже важливо, і ми їм вдячні, і насправді вони нас надихають для того, щоб ми працювали з нашими партнерами і продовжували цей путь, цю співпрацю далі.
Далі 16 майбутніх водіїв трамвая складатимуть іспит в територіальному сервісному центрі МВС Миколаївської області та після отримання категорії водія трамвая офіційно стануть частиною колективу підприємства. А Миколаївелектротранс планує і надалі продовжувати підготовку нових фахівців.
Запрошуємо охочих стати водієм електротранспорту. Звертайтеся, ми завжди будемо раді бачити вас в нашому великому сильному колективі. Телефонуйте, приходьте на підприємство, наші спеціалісти все вам підкажуть, розкажуть, коли буде наступний набір в групу водія електротранспорту.
Крім того, вже незабаром на підприємстві завершить навчання ще одна група майбутніх водіїв тролейбусів. Тож, якщо ви мрієте стати частиною команди Миколаївелектротрансу, слідкуйте за оголошеннями та долучайтесь до нового набору. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». На Миколаївщині затримали чоловіка за підпал автівок своєї колишньої співмешканки. Як повідомили в Нацполіції, інцидент стався 5 липня у селі Кривоозерської громади. Чоловік запропонував жінці поновити стосунки, а після відмови влаштував сварку та підпалив два її легковики. Правоохоронці швидко встановили місце перебування зловмисника і затримали його. Йому вже повідомили про підозру. За умисне пошкодження майна чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. Двох працівників залізниці з Херсонщини обвинувачують у державній зраді. Як повідомили в обласній прокуратурі, під час окупації Херсона у 2022 році вони добровільно перейшли на бік РФ. Чоловіки стали так званими начальниками караулу у складі новоствореного окупантами псевдопідприємства «Херсонська железна дорога». Вони охороняли інфраструктурні об'єкти, виконували накази окупаційної влади та допомагали у підривній діяльності проти України. Після звільнення Херсона обох затримали. Їм загрожує до 15 років ув'язнення або довічне. На Одещині прикордонники вилучили ікону Ісуса Христа 19 століття. Реліквію виявили на пункті пропуску Орлівка під час огляду автівки, якою керував 40-річний українець. Чоловік намагався вивезти ікону без дозвільних документів. Ікону вилучили, повідомили в Держприкордонслужбі. Експерти мають встановити, чи має вона культурну або історичну цінність. Митники склали протокол за статтею 483 Митного кодексу. Водієві загрожує штраф і конфіскація.
Театр на папері, в дереві та бронзі. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили виставку сценографа Сергія Пантелейчука. Вона називається «І народився я в театрі». У рамках виставки представлено близько 30 графічних робіт і авторські скульптури. Про мистецький світ автора дізнавалася наша знімальна група.
Сергій Пантелейчук – відомий миколаївський художник-сценограф, член Національної спілки театральних діячів України та викладач, який понад 15 років творить сценографічну історію міста. 9 липня митець відкрив персональну виставку.
Картини – це мої діти, тому що казати, це улюблено, а це не улюблено. От. Це мої усі діти улюблені, тому що я за кожну сторінку, за кожний штрих на кожній роботі відповідаю душою, серцем і своїм диханням, тому що малюнок йде через дихання, і до кожного малюнку треба додати дихання, тому що це як вистріл йде в інший час. Ці роботи мене вже не буде на цьому світі, я ж не вічний. От, а роботи переживають своїх майстрів.
На виставці представлено 30 графічних робіт, виконаних олівцем, а також авторські скульптури з дерева та бронзи. Відвідувачі кажуть, виділити одну роботу неможливо, кожна з них особлива.
Мені на виставці сподобався виступ самого Пантелейчука, ну і його друзів. Багато картин у нього гарних і багато мені сподобалось.
Особливість відкриття ще й у тому, що 9 липня – день народження Сергія Пантелейчука. Для митця справжнім подарунком стали близькі люди, які завітали на виставку.
Автор запросив дуже багато своїх друзів. Всі прийшли, всі задоволені, всі в захваті від цієї графіки, театральний модерн. Така виставка у нас вперше в Миколаєві. Я не пам'ятаю, щоб суто такий театральний модерн хтось представляв. Я думаю, що виставка заслуговує ще більшої уваги.
Організатори запрошують усіх охочих поринути у світ театру та відвідати виставку, яка триватиме до кінця липня у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв отримає понад 150 мільйонів гривень з держбюджету на підготовку проєктів для ремонту багатоповерхівок, пошкоджених війною. Відповідні зміни затвердив Кабінет міністрів України. Кошти виділені в межах проєкту від Світового банку. Це частина загальної суми в 540 мільйонів, яку уряд розподілив між п'ятьма найбільш постраждалими громадами, такими як Буча, Макарів, Ізюм, Запоріжжя та Миколаїв. В останньому до програми включено 54 будинки. Зокрема, для них розроблять проєкти, а вже після цього почнуться ремонтні роботи. Контроль за використанням коштів буде здійснювати Міністерство відновлення.
У Миколаєві перенесуть дві зупинки громадського транспорту. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Зупинку на проспекті Богоявленському, 43А перенесуть ближче до будинку номер 43, а зупинку на Одеському шосе 86 – до будинку номер 88. Зміни мають підвищити безпеку руху та зручність для пішоходів. Комунальники встановлять нові знаки та облаштують зупинки за всіма нормами. І про погоду цієї п'ятниці 11 липня. Весь день буде ясним, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 33 градусів. Вітер північно-західний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 37%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про новий грантовий проєкт для Миколаєва, який фінансуватиме відбудову зруйнованих будинків. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну. Не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.